Так, ми вже вдома.
Ну що, вийде?
Вивернув.
Угу.
Поповнення вам привезли.
Що? Це ж рижий.
Рижий самець.
Та я понял. Його ж надо як-то взяти, так, щоб.
Він щось так в перчатках брав, вони так кидалися. Чого вони у них так кидаються?
Открывай дело. Вилазь.
Дівка пішла.
Открывай.
Та нікуди вона не дінеться.
Так. Не трогаю я тебе.
Ой.
Пацана відкривай. Ух ти!
Ой, ой. А ну не подожди, не закривай.
Каже, хто?
Цього дибки стало шерсть. Розділять надо. Тепер
Так.
в темпі швиденько. І ще одна ось дівка.
Іди. Ну пусти.
О боже.
Пускайся. Все.
Самців треба буде розділяти. Дівки та, може, ні. Колю, ну диви, вона воно дирку прогризла.
Та там вона і була.
А.
Це в сітки дирку, то я колупав, щоб вода туди стікала.
А. Ну, дівчат, ну подивимося. Нам швиденько треба докрутити клітку для кролів і для цих треба робити.
Що? Каже, де ви взялися? Клітку.
Тільки ж пальці не сунь. Час іще щось покажемо, ого. Це ще не ого. Сьогодні треба докрутити, щоб посадити повні клітки.
Ну, ай, ти.
Тільки ж не за вуха, за шкірку.
Так, яку шкірку. Це хто у нас?
Це самець.
А ну, давай я подивлюся.
Да. Ой, ти мій малеця моя.
А ми теж, ну лошари.
Спокійно. Чого?
Побачили, ухватили, нам сказали, що самець. Візьми ж ти подивись, точно самець? Бо нам уже з тими порозказували. Ми не вчимося нічому.
Ні. Не. Не.
Нічого не навчились.
Ви побачили, що воно риженьке, красиве, да?
Угу.
Да.
Там взяли, там взяли. Ну, їх можна парувати. Ми що самця і самку взяли, бо вони не кровні.
Так, дивися. Давай.
Давай.
Концов то хай дивись.
А не буде багато. Ну, поки на день.
Клітка здорова.
На день поки.
Принимайте. Принимайте.
Шамець подивилась.
Ти куди виперся?
Шаме.
А вони такі вже як наші, гля.
Да.
Так наші ще й більші вже.
Это. В принципі, так по-хорошому треба було б садити на карантин. Но вони ніде нічого. І купили вакцину. Вчора ще купили вакцину. Сьогодні їх будемо вакцинувати.
Злізь.
А цей, а що ж, а у нас тоді на одного, а у нас дві дози вакцини.
Злізь. Злізь.
Бо там на 10 штук же ж.
Гля, які красавці.
А виходить, ми ту вакцину відкриємо, Коля, і вона буде негодна ради одного кроля.
Ну, та ті ж казали, що можна раз і нею колоть.
Ну, коротше, ми вибраковку, мабуть, не будемо вакцинувати оцю, у тих. А провакцинуємо те, що ми будемо залишати.
Гля, гля, гля.
Боже, куди ти стрибаєш? Ти?
Ти що делаешь? Це, по-моєму, була самка.
Ні, я ж подивилась. Ану, доставай.
Це, по-моєму, була самка.
Та він воно всіх топче, диви. Ото вони і пригають, Коля. Їх треба розділювати.
Ну, куди я їх зараз порозділяю?
Оце ти, пацики, остаєшся у нас. Ти хороший самець, тобі вже б гулять би. Гля, вони всі.
<laughs>
Ото вони всі і пригають, глянь. На, короче, в USB докручувати, бо це не діло. Гля, гля, що вони роблять. Я думаю, що вони тут стрибають, а вони. Гля. Ото самець. Ото гарний самець. Все. Порозділяли. Самка. Самка, самка. Ці бешеные воно. Надо сьогодні Коля докрути і порозділяємо. І цей туди. Самець пішов. Да? Так ти, хлопець, у нас бравий гуляка. Да? Недаром я тебе Примітила. Ти гарний самець. Ці тут. Коротше, треба в ускореному цьому ділити, розділяти. Оце капець. Щоб не улетіли.
Так, пускай.
Все, йди. Мучили тебе, да, бідненький? Мучили. Все нове, такий кіпіш кругом.
Пойди принеси лучше ножниці.
Все нове, такий кіпіш, всі дикі.
Що таке?
Що, Василь? Чо ти кіпіш підняв?
Він такого ніколи не бачив.
Ага. Це ця пепельна, оця, що ти хотів.
Гля.
Це Коля таку захотів. Отако, отако. Молоденька.
Гля, гля, гля на його. Що таке?
<laughs> Ти такий кіпіш. Ці в шокі всі. У всіх шок.
Вась.
М? Ой тако. Ой тако. І я, каже, красуня така, да? І я красуня. Та ще одна.
Положи цей мішок, хай лежить там, не трогай його. Ага.
У Василя кіпіш, у нього істерика. Боже, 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 вбиваються. Вбиваються. Надо позбирати.
Ну що?
А ми їдемо в Будмайдан, хочемо подивитися, що там, може там є щось з доставкою, бо це возиться на нашій машині ми все не увеземо, так щоб і в руках же ж не перенесемо. А тут у нас з Херсона люди вже третій рік поприїжджали, теплиці в них тут, свої землі. Вони добре тут молодці займаються. Тут і дині, і кавуни, і поля свої, перці, помідори. Молодці такі стоять. То все можна купити у них. Так що їдемо зараз в Будмайдан, подивимося, може там все зразу купимо і щоб нам привезли його. Бо ну що ми на своїй машині тільки рейки можемо, а нам багато чого треба. Щоб привезли. Теж OSB вже Коля докрутив, буде порозділять, бо хлопці наші гуляють вовсю.
Терористи.
Скороспілки такі. Ми в Епіцентрі заказали все. Зараз ідемо вибирати. Вибирати. Так, іду я оплачувати. Короче, 5 OSB листів і 15 брусочків. Тут дешевше брусочки получаються. Виходить ось така сума. І доставка не епіцентровська, а тут стоять такі, як газельки тентовані. Доставка, все, що хочете, воно дешевше получається. Получається, до нас в село 370, ну 400 гривень. Ну, отак ось виходить. Так, я на касу. Ось тут каса. Сьогодні ще і чеки на оплату участвують в розіграші. Я витягнула, мені подарували отакий салатник. Ну, смотря що, можете і телевізор виграти, можете і сковорідку, але у мене попалася. Зараз покажу. Попався салатник. Ну, вже вдома, ну, невдобно тримати. Ми вже грузимося. Так, ми вже вдома розгрузили воно все. Коля попросили його там відвезти, Колю кое-куди. Сусід попросив звозити. Зараз відвезе. А я ще тиканки купила по 120 гривень. Ну, щось дивлюся, не якось дивилася, вона наче така була. Ну, щось не дуже якась вона. Ця тиканка, і треба буде ще докупити. Ну, може, побачу ще десь якусь іншу та докуплю, бо щось тут мало. Тут немає кіла. Якась вона мені не дуже щось і подобається. Куди я дивилася? Бог його знає. Ну, коротше, ще тиканки купила.
Нікітина. Люлька. Вольєр. Отсадили, бо деруться з рижим. Деруться. Ці ні, тут тільки у чорної істерика, коли ті починають рухатися. Вона кричить. Коричневий, той все одно. Ну, цим та все одно треба разом привикати, як вони в вольєрі будуть. Вони ж все одно разом будуть. Ну, ти ж і кажуть, що краще, якщо б сестри були, да? Ну нічого, як купляють. Воно коричнева пішла знайомитись. Нічого. А чорна істеричка. Що братики її істеричка. Що вона? Сидиш? <laughs> Сидиш? Що? Щас Колька щось придумає. Замоста. Замоста і примоста. Так, щоб і коти ж не залізли. Короче, Оксанка запендрилася, а Колька головна боль.
Я ж казав, ще б дві кози, щоб бо зараз ще більше бігало.
Нікіта каже, ма, плохо, що я не поїхав. Каже, я хотів би козеня. А Коля каже, да оцього всього кіпішу в дворі, щас би ще козеня б тут, каже, бігало, все гризло б, каже, і я б, каже, чокнувся. Я б чокнувся, да, Коль?
Та да.
А може ту?
Ти бачила, що димить? Воно.
Що? А, щось горить. Да. Та оцю, мабуть, прикручуй та й.
Кристина, ну давай мені ще проволоки.
Дай.
Понабирали, тепер розсіляємо. Це яка підійшла? А,
Це підходить ота, а це чорна, воно в углу.
істерика?
Зараз інфаркт буде.
Та хай привикає. Бачиш, а цього і паралельно. Вона до тих іде, воно знайомиться і... Це як буде сильно орати, то теж відбракуємо. Трьох оставимо. Як буде так істерить. Що?
Ну, чуть-чуть мішаєш трохи.
А, думаєш, ти пихаєшся. Чо ти?
Хто подружиться, то і залишиться. Коричневою воно, я ж говорю. І все одно. А ти як будеш істерить, покинеш сім'ю нутрячу. Не нашу, нашу пізніше. М? Вони ж теж хочуть їсти,
Їм треба оцю їхню миску ставити посередині.
щоб всі діставали.
Ну да.
А ці гризуть, бачиш? Клітку гризуть.
Хай гризуть. Там у їх на полу железо.
<laughs> Істерика. Тікай. Тікай, дай я цю миску візьму. Відійди. Ну, ти зараз будеш нервова. Іди воно яблука вкради. Іди. Моркву ти вже покрала в них. Іди. Я ж тобі не Колька, це Колька може тебе гладить. Я тебе... Вона в мене качан видерла з рук. Я тебе хотіла підпихнути тим качаном, а ти мене видерла. <laughs> Ти що, будеш зі мною драться? Отдай миску свою. <laughs> Бариня.
З тої сторони
Нічого, буде вам вольєр.
просовую руку.
Ото, дай кашу, ту, що порозкидала.
Проволоку не забувай, що сюди висунув.
І все одно ви будете всі сидіти разом.
Бачиш, де я пальцем показую?
А ті, як ото китайці, якісь очі закрила, зуби виставила, геть інші. Це якась така мордочка гарненька. А ті такі олександрійські дівки, ви не цей, недружелюбні. <laughs> Ідіть їжте. Це й воно теж. Ти як не будеш їсти, то я дівкам віддам. Ти вже наївся? Га? Що? Що? Ти гарненький такий на мордочки. Гарненький. І хвостик такий чистенький. Тих розборки.
А вона хвоста що не відчуває, чи що?
Чого це не відчуваю?
А чого я трогаю його, а не це?
Відчуваю.
О.
Будь здоров. <laughs>
<laughs> Вони обнюхуються.
Диви.
Та привикнуть, я ж кажу, їм все одно сидіть. Поки покричать, а потім. Нет.
Так.
Чим привикнуть? Космольот.
Не мала баба клопоту, купила нутриня.
А до нутриня там ще это. <laughs> Кролихи порозбирали опять оту. Цю вже доробити надо, та отсаджувати їх всіх. Я зараз води піду поналиваю. Ну, таке.
Ті кормушки порозбирали.
Так. Близняшки.
Уже близняшки это?
Да. Ото й стоїть, а близняшки одірвали.
Так, як же ж мені його це тут буде?
Він такий этот. <laughs> Ми в космос запустимо. <laughs> Я ж кажу, ти такий космольот. <laughs> Ну, поки клітки, потім вольєр, <laughs> потім вже все наладиться, Коль, ще трошки. <laughs> Поки все обустроїться, а потім піде як по маслу. Ну тут это, точно, що як ото в Ютубі, пам'ятаєш, як мужик казав, як у нього нутрії сиділи, а він каже, люди як по вулиці йдуть і каже, не знають, що я тримаю нутрій. Так вони, каже, жахаються, <laughs> думають, каже, що тут якісь привиди кричать. А вони ж, каже, у мене кричать страшно цілими днями. Тут, каже, такі ці звуки. <laughs> Ой. Так, пішла я води наливати, обход робити. Бо жаріща така. Я в футболці, ось мені прям жарко пече все. Жарко. Трохи покажу вам підсніжники свої. Ой, тут треба викопувати же, що це все. Бачите, скільки, які гарненькі. І тут, і там, і так по всій грядці вони у мене. Гляньте, яка краса.
Які гарні підсніжники. Тут майже, майже готова. Зараз докруте. Коротше, ми сьогодні до вечора будемо колупатися, поки зробиться все. І купили ще на ще одну. Обставимо, каже, я тобі весь двір обставлю їх. Цих кліток буду крутити, каже, поки тобі не буде хватить. <laughs> Так що все. Все, кажу вам пока-пока. Таке відео, до наступного відео.